Друзі, в нас на каналі вийшло недавно відео про те, а чому не стало вологи, де ми показали, що накопичення органікою, сівба сидератів – це є одним із факторів збереження вологи в ґрунті. І посипались питання, і критика. Я вносив навоз, я вношу навоз, е, гній В Р Х, а все рівно в мене все позасихало, все це фігня, вологи немає, тому що посуха, все, сонце гріє, Африка, катастрофа, пустиня Алабама. Все, до побачення, збираємо речі і вперед. Тому, друзі, розбираємося далі, все-таки, чому в нас в ґрунтах все частіше ми спостерігаємо відсутність вологи, особливо південь України, і не тільки південь, а вже й центральні регіони України, Кіровоградщина, Черкащина, Вінниця, Полтава.
Ну, Полтавщина.
Розумієте, оця от, е, ситуація з дефіцитом вологи, вона е, такий ареал все більше і більше розповсюдження має. І вже вона цепляє навіть ті регіони, де проблем з вологою не було ніколи.
Дивись, навколо цього поля лісосмуги. Тому, мабуть, і волога тут.
Тут не тільки лісосмуги, тут і ліси є. Да. Тому і волога є.